На Полтавщині мешкає 62 тисячі людей, які мають статус ветерана війни. З них майже 50 тисяч ветерани Великої Вітчизняної війни і 8,5 тисяч учасники бойових дій. Усі вони повністю забезпечені необхідним для лікування, підкреслюють у Департаменті охорони здоров'я. 3 обласні госпіталі для інвалідів разом мають 450 ліжок. До того ж, регіон один з небагатьох, де ще з радянських часів зберегли ліжка для лікування ветеранів у районних та міських лікарнях. Щодо медоглядів, їх проходять усі ветерани. Майже 62 тисячі таких людей проходять необхідне лікування. Не відстають від ескулапів і працівники соціальної сфери. Вони безкоштовно допомагають ветеранам на дому.
Доставка медикаментів, доставка приготування їжі, прибирання кімнати, інші питання – це обов'язково входить в виконання соціальним робітником.
Також учасники та інваліди війни проходять оздоровлення. У департаменті праці звітують: з початку року Міністерство соціальної політики виділило їм 826 путівок у санаторії. Усі ветерани отримують знижки на оплату комуналки. Заступник губернатора Олександр Коваль зазначив, виплати постійно підвищуються. Це стосується не лише пенсій, а й одноразової допомоги.
Майже вдвічі збільшилась розмір одноразової допомоги. На сьогоднішній день він становив в минулому році 2200, майже в два рази, а в цьому році 2405 гривень. Я правильно кажу?
Соцпрацівники і медики планують поліпшувати обслуговування ветеранів і надалі. Планують покращити умови у стаціонарах та госпіталях за рахунок бюджетів і допомоги від спонсорів.
Пенсія не може становити менше для